Сьогодні ми будемо разом шукати істину. Ви дивитесь програму «п'ять хвилин для вічності». І я, ведучий програми Володимир Гриневич, вітаю вас. Демонстрації протесту в наші дні не являють собою нічого надприроднього. Вони відбувалися і за днів апостола Павла. Лука в книзі «Дії апостолів» описує картину, з якою можна зустрітися і в наші дні. Золотар Дмитро піднімає заколот в Ефесі. Поширення Євангелія, яке викривало поклоніння фальшивим ідолам, загрожувало його заробітку. Він вийшов на вулицю, посилаючись на інтереси народу і їх марновірство, Дмитро збунтував натовп фальшивою пропагандою, що так знайома і в наші дні. Зміст дев'ятнадцятого розділу книги «Дії святих апостолів» можемо читати так, немов у ній описуються наші дні. Тут віє ворожнечею і помстою. Там сказано, що жителі міста Ефес переповнилися гнівом та й стали кричати, говорячи: «Артеміда Ефеська велика!» І місто наповнилося заколотом, і кинулися однодушно до видовища, схопивши Павлових супутників Гая та Аристарха Македонян. І кожен що інше кричав, бо збори бурхливі були, і багатенно з них навіть не знали, чого ради зібралися. А з народу взяли Олександра, бо юдеї його висували. І Олександр дав знака рукою і хотів виправдатися перед народом. А коли розпізнали, що юдеянин він, то злилися всі в один голос і годин зо дві гукали: «Артеміда Ефеська велика!» Багато сучасних протестуючих готові скинути уряд, який затвердив для них право на протест. І все ж одно у них немає кращих планів для того, щоб замінити порядки, які вони спростовують і знищують. Недостатньо тільки одних мітингів, гасел і криків. Якщо ми щось спростовуємо і проти чогось протестуємо, то разом з цим нам потрібно мати на руках конструктивні рішення і відповіді. Безсумнівно, наше суспільство нездорове. Дійсно, несправедливість існує. Варто погодитися, що в деяких місцях потрібні зміни. Але які ж знаряддя протесту Христа? В книзі «Пісня над піснями» в другому розділі написано: «Він випроводив мене до винарні, а прапор його надо мною кохання».
Знаряддям протесту Христа була діюча любов, самовіддана любов, яка дбає про інших. За днів апостолів їх протестна любов пройшла всією Палестиною, поширилася за континент і моря. Сьогодні ця вістка спасіння намагається проникнути до всіх народів. Помолимось. Дорогий Господь, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти створив нас на свій образ і подобу, і за те, що Ти вселив в наше серце любов. І це найкраще знаряддя, яке ми можемо сьогодні долати всі перешкоди, які зустрічаються на нашому шляху. Благослови, Господи, суспільство наше, допоможи нам, як християнам, бути впливовими в світі, щоби впливати добротою і любов'ю на цей грішний світ. Благослови наших телеглядачів, благослови, Господи, їх сім'ї, нехай в їхніх сім'ях панує Твоя справжня любов. Ми ввіряємо наше життя в Твої святі руки і просимо Твого благословення для країни, в якій ми живемо, благословення для уряду, який управляє країною. Все складаємо у ніг Твоїх святих з вірою і дякуємо за почуту молитву. Амінь. Скористайтесь сьогодні унікальною можливістю і висловіть свій протест самовідданою діючою любов'ю. Також нагадуємо вам, що ми чекаємо ваших листів та дзвінків. Електронну адресу та номери телефонів ви можете побачити на екрані. Нехай добрий Господь благословить вас. Гарного вам вечора. До побачення!